Тяжко, важко в світі жити сироті без роду, нема куди прихилитись, хоч з гори та в воду. Це слова Тараса Григоровича Шевченка про сирітську долю. І саме ними ми сьогодні розпочинаємо наш відеоурок. Тарас Григорович Шевченко багато писав про знедолених сиріт, тому що сам був сиротою. Навіть у своєму автобіографічному вірші «Мені 13 минало» він розповідає про маленького хлопчика, який пас ягнята і якому дуже-дуже яскраво світило сонце. Але те сонце недовго світило. Тільки хлопчина згадав про те, що він не має батьків, не має до кого прихилитися, не має кому пожалітися, його немає кому пригорнути, відразу сонце зайшло за хмару. І як же було приємно, коли чужа дівчина підійшла, обняла і поцілувала маленького хлопчика Тараса.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувсь, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого.
І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня. А й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.
Поезія Тараса Григоровича Шевченка про сирітську долю «Мені 13 минало» не єдина. У автора є ще кілька віршів, які він присвятив саме долі дитини-сироти. У вірші «На Великдень на соломі» Тарас Григорович Шевченко протиставляє долю маленької обездоленої сирітки долі дітей, які мають безтурботне, щасливе життя, тому що мають батьків. Коли перед Великоднем всі діти зібралися і почали, граючись крашанками, один перед одним вихвалятися, хто що отримав який подарунок до Великодня, одна сирітка не мала що сказати. Вона тільки тихо сиділа і потім після всіх добавила: «А я в попа обідала», сирітка сказала. Для таких дітей обід, те, що вони поїли, вже є великим щастям. Тарас Григорович Шевченко у цьому вірші нам говорить про те, що іноді матеріальне для сироти менше значить, ніж те, що хтось попіклується про неї, що хтось потурбується про неї, обніме, пригорне і пошкодує. Серце кров'ю обливається, коли Тарас Григорович Шевченко описує в своїх поезіях долі дітей-сиріт. Тарас Григорович Шевченко сам був сиротою, і тому йому добре знайома така доля.
На Великдень на соломі против сонця діти грались собі крашанками та й стали хвалитись обновами. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, а тій стьожку, тій стрічку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови сиріточка, рученята сховавши в рукава.
Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала. А я в попа обідала, сирітка сказала.
На цьому наш відеоурок підходить до завершення. Я хочу, діти, попросити вас прочитати ці поезії «Мені 13 минало», «На Великдень на соломі», за бажанням завчити один із цих віршів на пам'ять. І ще пропоную вам за посиланням тим, які я вам давала раніше, перейти, прочитати твори Тараса Григоровича Шевченка за власним бажанням і написати мені, де ще, в яких творах Тарас Григорович Шевченко описує долі дітей-сиріт. Я думаю, що ви гарно попрацюєте, і в нас з вами буде зворотній зв'язок. Ви мені обов'язково у Viber-спільноті про це напишете. А поки що я прощаюся з вами. До нових зустрічей!